Отець Петр – один з главних харизматів католицької церкви, якщо можна так сказати, в Україні. Від травня 2014 року в Кривому Розі існує реально, по милості Божої, Криворізька Рада Церков. Вона є певним аналогом Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Сьогодні в нас така була неформальна, дуже приємна зустріч з блаженнішим Святославом Шевчуком, і його слова підбадьорення співпраці, екуменічної співпраці, міжрелігійної співпраці на всеукраїнському рівні сьогодні надихнуло нас, і ми щасливі мати сьогодні таку зустріч, тому що єдність церков, єдність в різноманітності не для того, щоб ставати однаковими, а для того, щоб зберігати свою ідентичність, але разом з тим покриваючи все Божою любов'ю.
І слухайте, ми так ще 2 хвилини, і ми так вже залишимо це на віки вічні.